Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Book Warm Collaba – спільний проект UCAN Radio, клубу New Chapter та театру ArtIs. Кожного випуску New Chapter підбирає фрагмент з цікавої книги, актори ArtIs озвучують його по ролях, а UCAN Radio транслює це в етері та на YouTube. Book Warm Collaba – теплі історії, створені з любов'ю.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Ну, привіт!
Привіт, привіт.
Вітанечка. Мене звати Олег.
Що я Віталій?
Мене звати Анастасія, і я жіночий голос сьогоднішнього запису.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Уривок про відповідальність.
Привіт.
Сказав маленький принц.
Привіт.
Відповів лис.
Хто ти?
Запитав маленький принц.
Ти такий гарний.
Я лис.
Сказав лис.
Пограйся зі мною.
Запропонував маленький принц.
Мені так сумно.
Не можу я з тобою гратися.
Відповів лис.
Я не приручений.
Ах, вибач.
Сказав маленький принц.
А що таке приручити?
Це давно забутий термін.
Пояснив лис.
Це означає створити зв'язок.
Створити зв'язок?
Так.
Підтвердив лис.
Ти для мене поки що тільки маленький хлопчик, схожий на сто тисяч інших маленьких хлопчиків. І ти мені не потрібен. І я тобі також не потрібен. Я для тебе тільки лис, схожий на сто тисяч інших лисів. Але якщо ти мене приручиш, ми станемо потрібні один одному. Ти для мене будеш єдиним у світі, і я для тебе буду єдиним у світі.
Починаю розуміти.
Сказав маленький принц.
Є одна троянда? Мабуть, вона мене приручила.
Можливо.
Сказав лис.
На землі зустрічаються різні речі.
Це було не на землі.
Сказав маленький принц. Лис був дуже здивований.
На іншій планеті?
Так.
А на тій планеті є мисливці?
Е, ні.
Як цікаво, а кури є?
Ні.
Немає в світі досконалості.
Зітхнув лис. Але лис повернувся до своєї думки.
Моя правда, однак, залишається незмінною. Твоя троянда стала для тебе єдиною у світі саме тому, що ти її приручив.
Так, це правда.
Підтвердив маленький принц.
Піди подивися ще раз на ті троянди. Ти зрозумієш, що твоя єдина у світі. Тоді повертайся, щоб попрощатися зі мною, і я відкрию тобі один секрет.
Маленький принц пішов подивитися на троянди.
Ви зовсім не схожі на мою троянду.
Сказав він їм.
Ви ще нікого не приручили. І, і вас ніхто не приручив. Ви такі, як був мій лис. Він був лисом, схожим на сто тисяч інших лисів. Але я зробив його своїм другом. І тепер він єдиний у світі.
І троянди дуже засмутилися.
Ви гарні, але порожні.
Продовжував маленький принц.
За вас не хочеться вмерти. Звичайно, випадковий перехожий може подумати, що моя троянда схожа на вас. Але тільки вона одна важливіша за вас всіх. Адже саме її я поливав щодня. Саме її я накривав ковпаком. Саме її захищав ширмою. Саме на ній я знищував гусінь, окрім двох або трьох, щоб вони перетворились на метеликів. Саме її я слухав, коли вона скаржилася або хвалилася, або навіть інколи мовчала. Адже це моя троянда.
І він повернувся до лиса.
Прощавай.
Сказав він.
Прощавай!
Відповів лис.
Ось мій секрет. Він дуже простий. Добре бачить тільки серце. Найголовнішого очима не побачиш.
Найголовнішого очима не побачиш.
Повторив маленький принц, щоб запам'ятати.
Твоя троянда така важлива для тебе тому, що ти витратив на неї стільки часу.
Моя троянда важлива для мене.
Повторив маленький принц, щоб запам'ятати.
Люди забули цю істину.
Сказав лис.
Але ти не повинен її забувати. Ти відповідальний за тих, кого приручив. Ти відповідальний за свою троянду.
Я відповідальний за свою троянду.
Повторив маленький принц, щоб запам'ятати.
Тож, дякую вам.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Друзі, які ваші враження від запису?
О, дуже чудовий запис. Ну, взагалі, твір прекрасний, тому що це нетлінна класика і, ну, Екзюпері як дитячий письменник, як професійний льотчик. От.
Ну.
Він просто дозволяє нам з його твором піднятися вище землі, от, майже до неба.
Боже, ти такий інтелектуальний просто, я не можу.
Олег.
Я не знаю. У нас в сім'ї я один такий, чесно кажучи.
Ага, і бабуся ще, так, ти казав?
Бабуся, вона...
Тільки не розказуйте його сім'ї.
О,
Олеже, я чесно, я б е, твоїм голосом слухала все, я не знаю, рекламу Волмарту, е, абсолютно все, що ти, що ти можеш говорити. <laughs>
Ну так, так.
Будь ласка.
Я, я би теж слухав, чесно кажучи.
Я кайфую.
Але я хлопець, але ну ти не думай там нічого.
та нічого, я без упереджень. От.
Віталік, твій голос також непоганий.
Е, теж, типу, власне...
О, точно про мене забув. Я про себе забув.
Ні-ні, мені багато хто з наших театралів, типу, сказав, що твій голос, типу, під час запису ліпший від мого.
<laughs>
От, це правда. Е,
Може, може це тому, що я знаю, куди говорити?
можливо.
Я такого не казала.
Ну, я тебе, я тебе можу навчити, це не страшно.
Добре, дякуємо е, вам. <laughs> Я дякую вам за цей запис.
Ну, і ми тобі теж дякуємо.
І я теж вдячний безпосередньо театру ArtIs і UCAN Radio,
Так. UCAN Radio.
UCAN Radio, перепрошую.
Дай Бог тобі здоров'я.
А.
<laughs> У нас чаптер <laughs> Укррадіо.
А. Мен...
Добре, що, ар... що ArtIs виговорили правильно.
Мене часом прокидається фанатичний кретинизм, тому перепрошую.
А, ми сподіваємось, що, що наші голоси... <laughs> У мене тепер тригер, це що? Ми сподіваємось, що наші голоси будуть звучати а, в українських оселях тут, в Канаді. В, в оселях українців в Канаді.
І в великих маселкарах обов'язково.
Обов'язково. Good night!
Good night. Слухайте нас від дітей до кота.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Book Warm Collaba – спільний проект UCAN Radio, клубу New Chapter та театру ArtIs. Кожного випуску New Chapter підбирає фрагмент з цікавої книги, актори ArtIs озвучують його по ролях, а UCAN Radio транслює це в етері та на YouTube. Book Warm Collaba – теплі історії, створені з любов'ю.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.